Навісний замок італійського виробництва компанії CISA. Модель двадцять вісім п'ятсот п'ятдесят ідеально підходить для ваших воріт, хвірток, гаражів, дверей та будь-яких інших конструкцій, яким потрібен додатковий рівень безпеки. Замок виготовлений із вуглецевої сталі з антикорозійним нікелевим покриттям, а дужка з гартованої сталі. Це забезпечує міцність та зносостійкість при будь-яких погодних умовах. Тому впевнено радимо його саме для зовнішнього застосування. Замок представлений у трьох розмірах. Перший – ширина корпусу вісімдесят чотири міліметри, товщина двадцять вісім міліметрів, діаметр дужки дванадцять міліметрів, висота отвору дужки сімнадцять з половиною міліметрів, ширина тридцять шість міліметрів. Другий – ширина корпусу сімдесят п'ять міліметрів, товщина двадцять вісім міліметрів, діаметр дужки дванадцять міліметрів, висота отвору дужки тринадцять з половиною міліметрів, ширина двадцять сім міліметрів. І третій. Ширина корпусу шістдесят шість міліметрів, товщина двадцять п'ять міліметрів, діаметр дужки десять міліметрів, висота отвору дужки одинадцять міліметрів, ширина двадцять міліметрів. Модель двадцять вісім п'ятсот п'ятдесят має П-подібну форму корпусу. В таких моделях дужка частково прихована в корпус замка, що ускладнює легкий доступ для злому. Керується замок надійним піновим циліндром, який у разі потреби може бути замінений або перекодований. Це корисно у випадку втрати ключів, адже замість покупки нового замка можна перекодувати цей, що заощадить ваші кошти. Також піновий циліндр дозволяє налаштовувати роботу замка в системі "Один ключ" або "Майстер ключ" разом із циліндрами CISA. Це дозволить вам відкривати вхідні двері будинку та гараж одним ключем. Ключ лімпатентований англійського профілю. Це ускладнює відкриття відмичками, а дублікати ключів можна зробити тільки в сертифікованих сервісних центрах. В комплектацію входить навісний замок та два ключа. Додатково можна зробити необмежену кількість дублікатів ключів. Обирайте надійні італійські навісні замки CISA.